Хто такі зоряні душі і чому вони пробуджуються саме зараз?
Вітаю на своєму блозі, і сьогодні поговоримо на тему, яка цікава багатьом і мені також.
І я, як представник зіркової душі, зоряної душі, записала цей підкаст для тих, хто, можливо, відчуває себе не таким, як інші, хто хоче додому, хто не може знайти спільну мову з іншими людьми. Я також це проходила, але зараз, коли я прийняла свою правду, свою суть, мені стало жити набагато легше. Справа в тому, що задача зіркової душі не згадати, де мій дім, з якої я галактики, цивілізації, планети, а навчитися жити тут, у матеріальному світі, ладнати з тілом, коштами, домом, ем, чоловіками, жінками, батьками. А вже потім перейти до місії, з якою ми тут, зоряні душі, опинилися. Тож, сядь зручно, вдихни і видихни, і просто слухай. Є знання, які приходять не з книг, не через інформацію, а через пам'ять. І сьогодні я хочу нагадати тобі те, що давно ти відчувала, але боялася сформулювати словами. Хто такі зоряні душі? Зоряні душі – це не міф, не поетичний образ, не красиве слово. Це старі душі, які приходили на землю багато разів. Іноді як втілення, іноді як наставники. Вони несуть у собі чистоту інших цивілізацій. Здебільшого цивілізацій Сиріуса, Арктура, Плеяд, Андромеди. Тих світів, де енергія рухається вільно, а любов – це не емоція, а стан буття. Зоряні душі відрізняються з дитинства. Вони відчувають світ тоньше, ніж інші, бачать неправду там, де її ще ніхто не помічає, не можуть жити у системі, яка руйнує душу, завжди шукали щось більше і ніколи не відчували себе повністю звідси.
Якщо ці слова торкаються тебе, значить, ти одна з них. Це не вибір і не роль, це походження. Чому ця інформація стала доступною саме зараз? Останні кілька років ти точно відчула. Світ став іншим. Вібрації землі зростають, люди прокидаються, багато чого руйнується, ще більше народжується вперше. І в цей період на планету приходить новий потік світла. Саме він пробуджує зоряні душі. Ти починаєш бачити, що старі схеми більше не працюють. Ти не можеш терпіти токсичні стосунки. Робота без сенсу здається катуванням. Твоє тіло реагує на неправду болем. Ти фізично відчуваєш, коли робиш не своє. І тебе тягне до природи, тиші, медитацій, практик, нових просторів. Це не криза, це активація місії. Зоряні душі не прийшли сюди просто жити. Вони прийшли проводити світло, підтримувати перехід людства і нагадати іншим, хто вони є насправді. Тому цей поклик всередині тебе стає таким сильним, що ігнорувати його вже неможливо. Головний знак, що ти зоряна душа. Є момент, який відбувається у всіх. Ти раптом починаєш усвідомлювати. Я не можу більше жити маленькою. Я не можу себе зменшувати. У тебе з'являється відчуття, ніби хтось покликав тебе, ніби час рухнув, ніби ти вже стоїш на порозі великої трансформації, ніби твоє призначення близько, але його треба активувати. Це не фантазії, це пробудження. І саме в такі моменти важливо зробити крок. Бо якщо не зробиш його зараз, Всесвіт буде кликати сильніше.
Чому пробудженим потрібна підтримка і робота з каналом? Зоряні душі народжуються з відкритими дарами. Але потрапляючи на землю, більшість з них закривають свою інтуїцію, забувають походження, блокують канал через страх, приймають чужі програми, зменшують силу, щоб бути як всі. І відчувають, ніби зламалися. Насправді ти не зламалася, ти просто заснула. А зараз прокидаєшся. Проте без очищення каналу, без активації та дарів, без перепрошивки старих програм пробудження дає більше хаосу, ніж сили. Тому зараз у світі так багато людей, які відчувають, але не знають, що з цим робити. Напевно, ти вже побачила, що світ наче великий театр. Чому хтось змінює зовнішність? Чому хтось вирішив, що він багатий, а хтось бідний? Тому, чому хтось дозволяє собі більше? Чому хтось називає себе владою? Чому всі народжуються наче однаковими, але хтось керує, а хтось ем, виконує його забаганки? Якщо ти це вже бачиш, пробудження йде. Але ти ще не можеш нічому, нічого з цим робити. Ти відчуваєш себе наче в тюрмі системи. Це означає, що прийшло, прийшов час приймати свою силу. І це можна робити за допомогою усвідомлення, що ти зіркова душа, зробити за допомогою різних практик, медитацій і, звісно, відповісти на головне питання життя – а чого ти хочеш насправді? Я вирішила, що потрібно зробити медитації для активації сили зоряної душі. І ці медитації не просто голос і слова, це активаційні практики. Вони створені для того, щоб пробудити свою місію та внутрішню силу. І завдяки цим медитаціям можна відчути своє походження, згадати себе, зняти обмеження, які тримали нас роками в, в своїх власних думках.
За допомогою медитацій можна очистити кармічні програми та страхи, які у нас з'явилися, коли ми попали на землю. Страхи, які блокували наш канал, страхи, які ми просто якісь чужі підчепили від соціуму чи від нав'язаних якихось думок, чи, можливо, страхи, які були подаровані родом чи минулими втіленнями. За допомогою медитації є можливість активувати дари і підключити міжвимірну підтримку. Можливо, хтось вже настільки прокачався, що може отримати контакт зі своєю зоряною сім'єю, увійде в нову частоту і почне діяти з внутрішньої сили, а не з сумнівів. Це шлях, це не те, що відбувається по щелчку, це в відчуттях, в прийнятті сили, з вмінні зчитувати енергії. Справа в тому, що пробудження – це нелегкий шлях, і ті, хто проходить його сам, часто тонуть у хаосі. У людей відкривається надчутливість, падає енергія, з'являється дивне відчуття, поклик є, а дороги немає. Ніби ти пробудилась, але ще не включилась у силу. Я зробила медитації, які створені, щоб провести тебе через, через цей перехід правильно. Без страхів, без болю, без втрати стабільності. Вони допомагають не просто відчути, а прийняти свою силу і почати діяти. Якщо ти слухаєш зараз, це не випадково, це запрошення. Можливо, саме те, на яке ти чекала роками. Зараз є можливість придбати пакет з трьох медитацій і дозволити собі увійти у новий етап життя. Етап, де є ясність, сила, космічна підтримка, відчуття місії і легкість творення. Зоряні душі приходять на землю не для страху і виживання, а для місії. Подробиці про медитації в описі до цього відео. Зоряні душі приходять на землю, щоб світити. І якщо зараз ти слухаєш це аудіо, ти вже готова.